Підтримує війну. На Прикарпатті судитимуть дружину російського депутата, яка закликала до захоплення Києва. Йдеться про російську пропагандистку Валерію Демченко, більш відому під псевдонімом Лєра Фрост. Жінка народилася на Луганщині, де тривалий час проживала і отримала українське громадянство, але згодом виїхала до Росії.
Там вона одружилася з депутатом Держдуми Р Ф Антоном Ткачовим, а після початку повномасштабної війни публічно підтримала Путіна та його агресивну війну проти України. Задокументовано, як Лєра Фрост у ході своїх виступів в ефірах кремлівських телеканалів закликала до захоплення Києва. Крім того, вона доповідала на круглому столі в Державній думі, де обґрунтувала необхідність так званої спеціальної воєнної операції.
Так звана публічна діячка не визнає державний суверенітет України на захоплених територіях та відносить їх до Росії. Прихильниця окупації добровільно співпрацює з державою-агресором. Фігурантка активно поширює російські наративи на власному телеграм-каналі.
За даними С Б У, вона вступила до Московського Г О, яке здійснює матеріально-технічне забезпечення окупаційних угруповань агресора. Разом з ними збирала кошти та доставляла товари для російських військ. На підставі отриманих доказів слідчі С Б У передали до суду матеріали з обвинуваченням зловмисниці за трьома статтями Кримінального кодексу: колабораційна діяльність, пособництво державі-агресору, виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Наразі обвинувачена перебуває на території Росії. Тривають комплексні заходи для притягнення її до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.